Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
У Луцьку невідомі обкрадають Луцьку дитячу поліклініку. Рівненщину сколихнула страшна трагедія. У Польщі хочуть тимчасово призупинити надання притулку. Кажуть про граничну кількість мігрантів. Слава Україні! В ефірі підсумки дня п'ятнадцятого жовтня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову трагічних. У лікарні померла тридцятидворічна військовослужбовиця Марія Рибіна, уродженка Торецька, сім'я якої на початку повномасштабного вторгнення переїхала у село Комарове Камінь-Каширського району. Про це повідомив голова Ратнівської селищної ради Віталій Бірук. Захисниця до останнього боролася за незалежність та суверенітет України. Та, на превеликий жаль, померла тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року у лікувальному закладі міста Суми. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким померлої героїні. У Луцьку вандали буквально розікрали алею із квітами біля міської дитячої поліклініки, що на Чорновола один. Черговий інцидент трапився п'ятнадцятого жовтня. Детальніше про це розповість мій колега Владислав Корнелюк.
У Луцьку вандали буквально розікрали алею із квітами біля міської дитячої поліклініки, що на Чорновола один. Черговий інцидент трапився п'ятнадцятого жовтня. Про це повідомила директорка медзакладу Оксана Лещинська на своїй сторінці у Facebook.
Це так почався ранок. Мінус дев'ять роз. Задумку про алею роз для наших маленьких відвідувачів та їхніх батьків знищено.
Медична директорка Галина Ворон розповіла, що ідея із облагородженням території виникла влітку. Тоді взялися за роботу, зрізали чагарники, очистили територію і навели лад.
Таке і росло, такі хащі тут вже були, що не видно було дороги за ними. Вирішили навести порядок. Ну, раз вже навели порядок, це все пообрізали, старі дерева повикидали взагалі, повикорчовували, довго їздили. Он Йосипович розкаже в міську раду за дозволом, це ж не так просто викинуть дерево. Он, бачите, що є дирки, коріння валяється. Все повикидали, навели більш-менш порядок. Мами наші приєдналися до цього.
Далі взялися висаджувати рослини – туї та троянди. Працівники дитячої поліклініки придбали усе за власний кошт.
Вирівняли, бачите, чистота яка. Затягнули агроволокном, зверху буде кора. Думали, що буде гарно для дітей. Через день вкрали три троянди, на другий день вкрали ще дев'ять троянд.
Е, де брали кошти?
Що ще можна сказати?
Де брали кошти на це все?
Ніяких коштів ми не брали, це все наші кошти, наших працівників.
Тобто працівники.
Садили своїми руками.
Однак ця краса не простояла і кількох днів. Спочатку вкрали одно-дві, далі усі дев'ять. Загалом за тиждень невідомі скоїли аж три крадіжки.
Було, можна посчитати, вкрали дванадцять, три з минулої ночі і дев'ять сьогодні вночі.
Камер зовні на медзакладі немає, тому знайти крадіїв практично нереально. Після цих випадків, каже чоловік, камери таки доведеться встановлювати. Щодо квітів, то працівники поліклініки кажуть, просто не розуміють таких вчинків лучан. Навіть пропонують, якщо вже так хочеться тих троянд, то можна просто попросити, а не нищити все тихцем.
Не обійшлося на Волині і без Д Т П. чотирнадцятого жовтня ввечері на проспекті Перемоги у Луцьку двадцятивосьмирічний водій автомобіля Б М В збив двох пішоходів, які переходили дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Як повідомили у поліції, двадцятивосьмирічний лучанин отримав незначні тілесні ушкодження. Після надання медичної допомоги його відпустили додому. п'ятдесятиоднорічний чоловік зазнав тяжких травм, нині він в реанімації. Під час досудового розслідування слідчі встановлять обставини дорожньо-транспортної пригоди. У селі Деревок Камінь-Каширського району сорокадев'ятирічний, раніше судимий житель цього ж села, обікрав оселю односельчанина. Встановлено, що зловмисник незаконно проник до будинку у час відсутності господаря та виніс звідти тридцять тисяч гривень. Злодія виявив дільничний офіцер поліції. Частину викрадених коштів у нього вилучили. Окрім того, вилучили й речі, які він придбав за викрадене. Зловмисника затримали, далі суд обиратиме йому запобіжний захід. На Волині правоохоронці допомогли нетверезому чоловіку вибратися з водойми. Як повідомили у Камінь-Каширському районному відділі поліції, інцидент трапився дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року близько двадцять першої години. Відомо, що чоловік у стані алкогольного сп'яніння впав у річку Цир, що у місті Камінь-Каширський, та не міг самостійно вибратися. На місце події відразу прибули працівники патрульної поліції та дістали потерпілого з води. Ним виявився п'ятдесятиоднорічний житель міста. До приїзду швидкої чоловікові надали домедичну допомогу. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Так, у ніч на п'ятнадцяте жовтня окупанти атакували Миколаїв. Внаслідок обстрілу одна людина загинула та ще двадцять три дістали поранення. Спалахнули пожежі, пошкоджені об'єкт інфраструктури, ресторанний комплекс, житлові будинки та авто. Окрім того, в день п'ятнадцятого жовтня росіяни скинули вибухівку з Б П Л А на передмістя Херсона. Поранення отримав вісімнадцятирічний хлопець.
Уряд схвалив проєкт закону, який передбачає на період воєнного стану примусове позбавлення права на землю задля будівництва та утримання інженерно-технічних і фортифікаційних споруд. Про це повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Законопроєкт пропонує внести зміни до Земельного кодексу України, а також законів про правовий режим воєнного стану, про передачу, примусове відчуження або вилучення майна в умовах правового режиму воєнного чи надзвичайного стану. Після завершення обмеження ділянку можна буде викупити або повернути її власникам згідно з чинним законодавством. Також пропонується встановити особливі правила щодо примусового тимчасового відчуження землі. На Закарпатті шістнадцятирічного хлопця підозрюють у побитті та зґвалтуванні шістдесятидворічної жінки. п'ятого жовтня до поліції надійшла заява від мешканки одного з сіл Мукачівського району, яка повідомила, що її шістдесятидворічну матір напередодні побив неповнолітній односелець. Того ж дня шістнадцятирічного хлопця було доставлено до відділу поліції. Вже через кілька днів жінка призналася, що неповнолітній ще й зґвалтував її. Слідчі відкрили ще одне кримінальне провадження. Під час повторного допиту шістнадцятирічний хлопець зізнався у скоєнні злочину. Поліцейські вже завершили необхідні слідчі дії. Невдовзі суд обере запобіжний захід юнаку. На Рівненщині на коліях загинув чоловік. Як повідомили у поліції, трагічна подія сталася близько першої години ночі чотирнадцятого жовтня на перегоні Клевань-Цумань. Слідчо-оперативна група встановила, що тридцятитрьохрічний машиніст пасажирського потяга сполученням Київ-Варшава, попри застосоване екстрене гальмування, допустив наїзд на чоловіка, який, за словами машиніста, сидів на коліях. Від отриманих травм шістдесятичотирьохрічний житель села Новостав загинув на місці. Слідчі розпочали досудове розслідування. Деталі встановлюють. Військова контррозвідка Ес Бе У затримала ще одного агента Еф Ес Бе на Донеччині. Ним виявився двадцятидворічний оператор безпілотних систем однієї з бойових бригад Зе Ес У, яка тримає оборону на Краматорському напрямку. Зрадник під час боїв за Часів Яр наводив російську артилерію на свою бригаду Зе Ес У. У дві тисячі двадцять третьому році контрактник був дистанційно завербований кадровим співробітником Еф Ес Бе. Зрадник зливав ворожому спецслужбісту локації свого підрозділу Бе Пе Ел А. Російські загарбники планували використати цю інформацію для ударів по позиціях українських дронщиків, які заважали прориву рашистів до міста. Також агент намагався передати Еф Ес Бе координати інших підрозділів Зе Ес У в районі Часового Яру. Після документування злочинних дій російського агента було затримано. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Далі переходимо до загальносвітових новин. У Польщі хочуть тимчасово призупинити надання притулку іноземним мігрантам. Про це заявив заступник глави ем ве ес Польщі. Десять років тому ми мали сто тисяч мігрантів у Польщі. Сьогодні ми маємо два з половиною мільйони. Треба розібратися, як це виглядає і чи не порушуємо ми соціальну єдність, зазначив Дущик. Він додав, що з огляду на те, як поляки реагують на міграцію й емоційність дискусій в Україні, здається, що ця кількість є тимчасово граничною. За його словами, ініціатива прем'єра Польщі Дональда Туска про тимчасове територіальне призупинення права на притулок є реакцією на дії Росії і Білорусі щодо штучного створення міграційного тиску на кордоні з Республікою Білорусь. Він підкреслив, що Лукашенко з Путіним не можуть вирішувати щодо політики надання притулку. Це мають вирішувати поляки. Російські окупанти сформували особливий бурятський батальйон, укомплектований громадянами ка ен де ер. При цьому вісімнадцять військовослужбовців із Північної Кореї вже скоїли втечу з позицій на кордоні Брянської та Курської областей ер еф. За даними джерел «Української правди», подія мала місце за сім кілометрів від державного кордону з Україною. За словами співрозмовника видання, мотиви втечі північнокорейців невідомі. Окупаційна армія розпочала їхні пошуки. Водночас цю інформацію російські окупанти намагаються приховати від свого вищого командування. Відомо, що орієнтовна кількість особового складу цього батальйону з громадянами ка ен де ер до трьох тисяч осіб. Ймовірно, батальйон можуть залучити до виконання бойових завдань поблизу населених пунктів Суджа та Курськ. Ізраїль поширив наказ про військову евакуацію понад чверті території Лівану на тлі вторгнення на південь країни для боротьби з угрупуванням Гезбола. Про це повідомило агентство ООН у справах біженців, цитує Reuters. Директор агентства ООН на Близькому Сході заявив, що новий наказ про евакуацію охоплює ще двадцять сіл на півдні Лівану. Люди дослухаються до цих закликів евакуюватися і тікають майже ні з чим, додав він. За даними уряду Лівану, внаслідок ізраїльських ударів за останній рік загинуло щонайменше дві тисячі триста дев'ять людей, а понад один і два мільйона людей залишилося переміщеними. Натомість Ізраїль звітував про загибель п'ятдесяти своїх людей, як солдатів, так і цивільних. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.